Матуся твоя, невмируща українська земля.
Віталій Мороз понад тридцять років не полишає бандури. З початком повномасштабного вторгнення він поповнив лави Зе Ес У. Позивний отримав відповідний – бандурист. До цього ж підтримував захисників як волонтер.
Як бандурист проїздив багато гарячих точок, бачив проблеми хлопців, намагався ті проблеми як волонтер з іншими хлопцями, дівчатами якимось чином влагоджувати. Ось. Ну а в двадцять другому році, звичайно, коли вже повністю пішла війна, я не стримався і в двадцять другому році добровільно пішов до лав Зе Се У.
А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай.
Перша пісня, от «Лента за лентою», це перша пісня, яку я від нього почула. Я була вражена тим, що Віталя співає, і бере він не голосом. Його душа і серце співає любов'ю до України.
У дві тисячі чотирнадцятому році пан Віталій, як учасник акції «Піша хода до Тараса Шевченка», пройшов з бандурою від Полтави до Канева близько трьохсот кілометрів, згадують волонтерки Людмила Заливча та Катерина Калініченко.
Грав для людей, розповідав про Тараса Григоровича Шевченка. По всій дорозі, де були в селах, були пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченка. Проводилися заходи біля пам'ятника в школах, в будинках культури.
Стиха говорить, сину ти мій сину, дитино моя.
У мирному житті пан Віталій займався громадською роботою, зокрема патріотичним вихованням молоді.
Це виступи мої по школах, ми їздили по замках, на Говерлу піднімалися, їздили по Україні, робили табори, активно брав участь у таборуваннях джури. Я намагався донести молодому поколінню нашу історію не через підручник.
Громадську роботу та співпрацю з волонтерами продовжує і будучи у війську, адже переконаний, перемога кується не тільки на полі бою.
Це наша історія, це історія різних поколінь, яка переплітається в піснях. Бандура – це, можна сказати, символ, зброя. Ми Україну будуємо не на кордонах, ми Україну будуємо в собі.
Волонтерський тил передав нашому захиснику ікону Архангела Михаїла, а всьому військовому підрозділу харчі та власноруч сплетені маскувальні сітки.